Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для наших військових, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Хочуть рашисти переговорів. Угу. Будуть продовжувати атаки. Не вистачає в них людей. Всі атаки марні. Вони чекають, вичікують, багато розмов. Не можуть ніяк захопити Покровськ, і в них це не получиться. Убираю повністю весь негатив, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Вони можуть відступити. Буде дуже сильно завдано удару по рашистах, і вони змушені будуть відступити. Так, тут хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше не можуть змоги робити наступи, обстріли. Знищено повністю всі склади із боєприпасами, всі командні пункти, логістика. Більше зброї не надходить до рашистів на Покровському напрямку. І прошу, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і на інших напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищать, особливо ті, хто дає накази. Більше наказувати не зможе. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так є. Відвертаю на віки вічні. Повертаю.
Та буде все сказане, здійснено, так буде. Я хочу подивитися ще Куп'янськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ? На Куп'янському напрямку, що заважає? Ні. Тут дуже важка дорога для наших військових, тому що як інформатори вийшли. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Одвертаю на віки вічні. Готується до атаки. Заперечую, весь негатив убираю. Угу. Зараз вони підготовка йде до атаки. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Куп'янська на найближчий час? Що будуть робити? Готуються до атаки, але вони в ній всі самі і повмирають. Да, їх всіх буде убито. Це все, що зараз вони збираються, готуються, вони всі вбиті будуть. Наступ, атака провалена повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Куп'янська, тікають, лякаються, самі по собі хай стріляють. Себе хай повбивають, буде так і так є. Більше не можуть рашисти наступати, тікають. Все лайно, що роблять росіяни, вертаю їм назад. Особливо той, хто дає наказ. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових України на Куп'янському напрямку, на інших напрямках. Наших військових одведіть, одверніть від цивільних людей, українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі та будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад в голови.
Хай летить їх нижче. Більше воювати не зможуть ніколи, буде так і так є. І прошу, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не мають зброї, всі склади з боєприпасами знищено, з ракетами і бомбами, всі заводи, військова вся інфраструктура, авіація військова знищена. Більше немає в рашистів літаків, винищувачів, бомбардувальників, нічого немає. Буде так і так є. Буде захист міцний. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі!